Добрий день. Сьогодні ще хочу показати оприскувач Богуслав на дві тони, вісімнадцять метрів ширина захвату. Так, був куплений він років п'ять, якщо не помиляюсь, тому. От, ну, за п'ять років, якщо не де не впертись в ньому крилом, нічого не відриває, ніяка штанга у нас не була одірвана по своїй волі. Було там, по-моєму, згинало оцю трубу, що розкладає крила, але її вирівнюєш, вирівнюєш і все нормально. Так, такий оприскувач. З насосом не було ніяких проблем, ну вони розказували, що він якийсь чи італіянський, чи хер його знає який. Ну, коротше, не було проблем. Тягаємо на короткій навеске трактором М Т З вісімсот дев'яносто два. Получається, у нас є це регулювання давлення, це включать мішалку. Це я точно не скажу, не помню, що це. А це відключать крила. Це праве крило, від... ліве крило відключати. Це зсередину там чотири чи п'ять форсунок. І це, виходить, праве крило відключати. Такий датчик нас в барах показує. Да, Богуславський. Вот. Таблиця. Вот. Ну, хорошо, що повісили таблицю. Так, бочка у нас ніколи не текла, ніколи не ламалась. Бачок, конечно, маленький зробили для миття рук. Такий каністра десятилітрова. Вот. Форсунки так от у нас кріпляться на штанги. Я ще штангу покажу. Так от іде. Шланги ніколи не лопались, нічого такого не було, наскільки я знаю. Я на ньому теж немного робив, теж немного сідав пару раз, але небагато. Ось так от. Ззаді йде, виходить, два циліндра. Піднімає всю цю секцію, все піднімається. Потім йдуть два циліндра, розлажуються крила. Можна, якщо десь між, якщо десь між стовбами проїхати, то підслажується чуть-чуть. Там на, ну, підсложився крила, проїхав, проприскав, все нормально, але не, немає такого, що одне крило Склалось, а другим прискаєш. Може, можна зробити там циліндри переключати на другі два рычага, зробити циліндри, може, воно і буде слажується одне і друге крило. Але зараз воно стоїть на один циліндр, слажується так. На один рычаг стоїть. От. Це виходить ограничителі, щоб не било по землі. Це крайня штанга. От. Непогано зроблений. Прискав він, да, дуже много. Свою землю триста п'ятдесят гектарів. Та ще нанімали, наймали люди, ще прискали людям. Такий оприскувач, така рама. Фільтр тут стоїть. Я не знаю, він тут один чи ще десь. По-моєму, він один. Да, він у нас один. Лінійка стоїть така. Її можна відбити крилом при желании. Вже раз її розламали. Вот. Ну, лінійка есть. Тут пружини на стоять. Такі от. Такий оприскувач. В принципі, непоганий, як для своїх грошей. Але нічого, електроніки ніякої немає. Колеса сразу поварювали. Тут уголки такі. Щось побоялись ми заводських. Ну, нічого не рвало. Все добре. Така підножка. Відкривається вона у нас як-то. Але не буду трогати. Так, отак у нас зверху площадка тут хороша зробили. Кришку, все видно. Дві тони оприскувач. Це мішалка підходить, трубка. Просто знизу бере воду, вверх переливає. Така мішалка. Ну, от такий оприскувач у нас до трактору. Тут, кстати, можна, відкриваючи вікно, можна дотягнутися до цих клапанів, перемикачів. Так що, в принципі, непогано все зроблено. Форсунки такі у нас стоять обичні, ніякі.
От. Оприскувач прискав недавно, так що грязненький. Ну, відробив він, е, я ж кажу, п'ять років. Кожен рік триста п'ятдесят гектарів по чотири рази прискав. А, ні. двісті гектарів по чотири рази і сто п'ятдесят гектарів десь по одному разу, по два. Кожен рік прискає. І плюс ще люди нанімають там десь по сто гектарів, не більше за рік по наймам. Що таких якби проблем не було зовсім. Ну, я не пам'ятаю такі проблеми, що тут з ним були серйозні. Було, що витерло, там дишло, знизу чуть не стерло, варили шайбу і все. От. Так оприскувач цілком нормальний. Якщо, якщо кому надо, беріть. Нормальний оприскувач. Не бійтеся. Але ширина захвату старайтесь якомога більше брати. Все, всім спасибі, до побачення.